Закон тридцять вісім. Думайте, що заманеться, але поводьтеся, як усі. Перш ніж розпочати, прошу взяти участь у розвитку україномовного Ютубу, підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити змістовний коментар в підтримку. А також хочу нагадати, усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити й посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте підтримати розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. Судження. Якщо ви хочете привернути увагу, поширюючи нетрадиційні ідеї та поводячись екстравагантно, люди можуть подумати, що ви просто вимагаєте їхньої уваги і дивитеся на них зверхньо. Вони знайдуть спосіб покарати вас за те, що змушуєте їх відчути свою меншовартість. Безпечніше змішатися з ними і підлаштуватися під них. Діліться оригінальністю лише з толерантними друзями і тими, кому напевне подобається ваша унікальність. Обмірковуйте з кількома і розмовляйте з багатьма. Плисти проти течії небезпечно. Лише Сократ міг на таке наважитись. Незгода агресивна, бо це засудження поглядів інших людей. Кількість невдоволених зростає або через цензурування якогось об'єкта, або через особу, яка це схвалила. Істинна для небагатьох, а тривіальна помилка вульгарна. Не можна пізнати мудрого за тим, що він говорить на торговиці, бо там він промовляє не власним голосом, а висловлює загальні ідеї, хоча багато його глибинних думок це заперечує. Мудрий чоловік так само наполегливо уникає слухати чужі заперечення, як і висловлювати свої. Публічність цензури утримується від того, що її провокує. Думка вільна, на неї не можна і не треба тиснути. Поверніться до святилища свого мовчання, а якщо його порушуєте, то робіть це під егідою кількох обраних осіб. Бальтасар Грасіан. Порушення закону. Приблизно в тисяча чотириста сімдесят восьмому році до нашої ери місто Спарта відрядило до Персії військо на чолі з молодим спартанським полководцем Павсанієм. Грецькі міста держави нещодавно дали відсіч потужному вторгненню персів, і тепер Павсаній у супроводі союзного афінського флоту мав покарати загарбників і відвоювати окуповані острови та прибережні містечка. І афінці, і спартанці дуже поважали Павсанія, бо він зарекомендував себе безстрашним воїном. Павсаній зі своїм військом напрочуд швидко взяв Кіпр, потім приплив до Гелеспонту, висадився там на малоазійський берег і захопив Візантій, тепер Стамбул.
Підкоривши частину Перської імперії, Павсаній почав поводитися ще екстравагантніше. Він з'являвся на людях із напомадженим волоссям і в спадному перському одязі в супроводі охоронців єгиптян. Влаштовував пишні бенкети, сидячи по перському і вимагаючи розваг. Павсаній припинив зустрічатися з давніми друзями, а дедалі більше спілкувався з перським царем Ксерксом, перебравши собі стиль і манери цього диктатора. Очевидно, влада і успіхи Павсанія затьмарили йому розум. Його солдати, афінці й спартанці, спочатку гадали, що це минуща примха. Він завжди був схильний до награності. Але коли Павсаній почав публічно зневажати простоту грецьких звичаїв, ображати простих грецьких солдатів, вони вирішили, що він зайшов задалеко. Конкретних свідчень не було, але пішли чутки, що він перекинувся на бік ворога і збирається стати грецьким ксероксом. Щоб запобігти можливому заколоту, спартанці відсторонили Павсанія від командування і відкликали його додому. Однак Павсаній і в Спарті продовжував одягатися в перському стилі. Через кілька місяців він своїм коштом найняв трирему і повернувся до Гелеспонту, розповідаючи співвітчизникам, що збирається продовжити боротьбу проти Персії. А насправді в нього були інші плани – зробитися правителем Греції за допомогою самого Ксерокса. Спартанці оголосили його ворогом держави і відрядили корабель для його затримання. Павсаній здався, впевнений, що йому вдасться легко зняти із себе звинувачення в зраді. На суді виплило, що під час свого командування він раз у раз ображав своїх співвітчизників, споруджуючи пам'ятники собі, а не на пошану міст, що їхні армії билися разом із ним, як встановлено звичаєм. Проте Павсаній свого домігся. Попри підтвердження його численних контактів із ворогом, спартанці відмовилися ув'язнювати чоловіка такого шляхетного роду і його відпустили. Добре живе той, хто вміло ховається. Овідій. Мудреці повинні бути подібними до скринь із подвійним дном. Коли хтось, піднявши покрівець, зазирне всередину, він не побачить увесь вміст. Сер Уолтер Релі. Вважаючи тепер себе недоторканним, Павсаній найняв гінця, щоб доправити листа Ксероксу, а гонець натомість відніс листа спартанській владі. Урядники захотіли дізнатися більше і наказали гінцеві зустрітися з Павсанієм у храмі, де вони могли сховатися за перегородкою та підслухати розмову. Їх шокувало почуте. Вони доти не чули, аби таку зневагу до їхніх звичаїв висловлювали так зухвало, ще й зробив це спартанець. Вони домовилися одразу ж його заарештувати. Дорогою з храму додому Павсаній якимось чином довідався про те, що сталося.
Він кинувся до іншого храму, аби сховатися в ньому, але урядники пішли за ним і оточили храм вартовими. Павсаній відмовився здатися. Не бажаючи силоміць виводити його зі священного храму, урядники й далі тримали його в пастці, доки Павсаній не помер від голоду. Тлумачення. На перший погляд може здатися, буцімто Павсаній просто полюбив чужу культуру. Таке споконвіку трапляється. Йому не до душі був спартанський аскетизм, і він захопився перською схильністю до розкоші і чуттєвої насолоди. Перські шати й парфуми давали йому відчуття звільнення від грецької дисципліни та простоти. Так воно буває, коли люди приймають культуру, у якій не виховувалися змалку. Однак часто до цього примішується ще щось. Люди, які виставляють на показ свій захват чужою культурою, демонструють зневагу і неприйняття своєї власної. Вони показують свою нову екзотичну поставу, аби відокремитися від простих людей, які безумовно підкоряються місцевим законам і традиціям, і виразити своє відчуття вищості. В іншому разі вони поводилися б із більшою гідністю та поважали б тих, хто не поділяє їхніх бажань. Їхня потреба настільки драматично демонструвати свою відмінність часто викликає неприязнь у людей, чиїй вірі вони кидають виклик, можливо, не прямо й тактовно, але однаково це образливо. Фукідід писав про Павсанія таке. Через свою зневагу до законів та імітацію чужинських манер він викликав до себе підозру в тому, що не бажає підкорюватися загальним нормам співжиття. Культури мають норми, що відбивають сторіччя спільних вірувань та ідеалів. І не думайте безкарно кпити з таких речей. Покарання прийде хоча б через ізоляцію в стані реального безсилля. Багато з нас, наче Павсаній, чує пісню сирен про екзотичне й чуже. Це бажання повинне мати межі, стримуйте його. Хизуючись своєю насолодою від чужинської ментальності й поведінки, ви насправді демонструєте інше, вашу вищість над оточенням. Коли міняються води. Якось Хідр, учитель Муси, звернувся до людей із осторогою. «Прийде день, – сказав він, – коли вся незапасена вода у світі зникне. Потім вода оновиться завдяки іншій, і від неї люди втрачатимуть розум». Тільки один чоловік прислухався до цієї поради.
Він набрав води і поніс її в безпечне місце, де й зберігав, чекаючи, коли вода зміниться. У призначений день водотоки перестали текти, криниці висохли, і чоловік, який слухав і побачив, як це стається, пішов до своєї хованки і пив запасену воду. Коли він побачив зі схованки, що водоспади ожили, то пішов межи синів людських. Чоловік виявив, що зовсім змінилися в людей і думки, і мова, а про минуле і осторогу вони не пам'ятали. Коли він спробував поговорити з ними, то зрозумів, що вони вважають його божевільним. І люди, не розуміючи, ставилися до нього з ворожістю або співчуттям. Спочатку він не пив нову воду, а щодня ходив пити до своєї схованки. Але зрештою він вирішив пити нову воду, не міг витерпіти самотності, думаючи весь час по-іншому. Напившись нової води, він став таким, як усі. Чоловік забув про воду у своїй схованці, а приятелі вважали його божевільним, що якимось дивом одужав. Оповідки дервішів. Ідріс Шах. Дотримання закону. Наприкінці шістнадцятого століття в Італії вибухнула бурхлива реакція проти протестантської реформації. Контрреформація, як її називали, мала власну інквізицію, покликану викорінити все відхилення від католицької церкви. Серед жертв був учений Галілео, але ще дужче переслідували домініканця й філософа Томмазо Кампанеллу. Послідовник матеріалістичного вчення римського філософа Епікура, Кампанелла не вірив ні в чудеса, ні в рай, ні в пекло. Він писав, що костел поширює цю облуду, щоб панувати над простим людом і тримати його в страху. Ці ідеї наближалися до атеїзму, а Кампанелла сміливо їх висловлював. тисяча п'ятсот дев'яносто третього року інквізиція кинула його до в'язниці за єретицтво. Через шість років вирок пом'якшили і Кампанеллу запроторили до кляштору в Неаполі. За тих часів Південна Італія належала Іспанії, і в Неаполі Кампанелла приєднався до змови проти загарбників. Він сподівався встановити незалежну республіку на основі власних утопічних ідей. Італійські інквізитори разом з іспанськими колегами знову його ув'язнили. Цього разу його катували, щоб з'ясувати справжню природу його безбожних вірувань. Його піддали тортурам, коли нещасного підвішували в позиції сидьма в кількох дюймах над сидінням зі шпичками.
Витримувати таку позу було неможливо, і жертва опинялася на шпичках, що розривали її тіло. Однак за ці роки Кампанелла дещо дізнався про владу. Розуміючи, що його можуть стратити за єретицтво, він змінив свою стратегію. Він не зречеться вірувань, але подаватиме їх в іншій формі. Щоб урятувати собі життя, Кампанелла вдав божевілля. Він переконав інквізиторів, що його вірування були наслідком неконтрольованого розумового розладу. Якийсь час тортури тривали, щоб перевірити, чи Кампанелла не симулює. Але в тисяча шістсот третьому році вирок замінили на довічне ув'язнення. Перші чотири роки він був прикутий до стіни в підземній темниці. Попри ці умови він продовжував писати, але став розумнішим і не висловлював свої ідеї відверто. У книжці «Іспанська монархія» він обстоював ідею, що Іспанія має божественну місію поширити свою могутність по всьому світу, а також дав іспанському королю поради в стилі Мак'явеллі, як цього досягти. Незважаючи на його інтерес до Мак'явеллі, книжка містила ідеї, що суперечили його власним. Іспанська монархія насправді була хитрістю, сміливою спробою показати його перехід до ортодоксії. Це спрацювало. тисяча шістсот двадцять шостого року, через шість років після публікації, папа нарешті звільнив Кампанеллу. Незабаром після виходу на свободу Кампанелла написав «Переможний атеїзм», книжку, яка нападала на вільнодумців, мак'явелістів, кальвіністів і єретиків усіх мастей. Книжку написано у формі дебатів, де єретики висловлюють свої думки, а їм протиставляють аргументи на користь католицизму. Звичайно, Кампанелла змінився, і книжка це доводить. Але невідомо, чи й справді доводить. Аргументи єретиків ніколи не звучали з такою силою і свіжістю. Удаючи, ніби подає їхні погляди лише для того, щоб їх розкритикувати, він насправді з дивовижною пристрастю сформулював звинувачення католицизму. Виступаючи від імені іншої сторони, нібито його боку, Кампанелла оперував затертими кліше і плутаними поясненнями. Короткі й промовисті аргументи єретиків здавалися сміливими і щирими. Довжелезні аргументи на захист католицизму були непереконливі і важкі для читання. Читачі-католики вважали книжку неоднозначною і сумнівною, але не могли назвати її єретичною та жадати, щоб автора повернули до в'язниці. Зрештою, він, захищаючи католицизм, використовував їхні аргументи. Але в наступні роки переможний атеїзм став біблією атеїстів, мак'явелістів і вільнодумців, які використовували аргументи Кампанелли для захисту власних небезпечних поглядів. Комбінуючи зовнішні прояви конформізму з висловленням власних поглядів у формі, зрозумілій його однодумцям, Кампанелла показав, що засвоїв науку.
Ніколи не заперечуйте думку іншої людини, бо навіть досягнувши віку Мафусаїла, вам усе одно не вдасться переконати її відмовитися від усіх тих абсурдних речей, у які вона вірить. Краще також не поправляти людей під час розмови, з якими б добрими намірами ви це не робили, бо образити людину легко, але дуже важко, якщо не неможливо, загладити кривду. І якщо вас дратують абсурдні зауваження двох співрозмовників, чию розмову ви випадково почули, уявіть собі, ніби ви слухаєте діалог двох дурнів у комедії. Пробатум ест. Якщо людина приходить у світ, вважаючи, що буде всіх учити важливим речам, нехай буде вдячна долі, якщо встигне вернутися на старе сміття. Артур Шопенгауер. Тлумачення. Під загрозою страхітливих переслідувань Кампанелла замислив три стратегічних ходи, які врятували йому життя, звільнили з в'язниці і дали змогу продовжувати висловлювати свої погляди. Спочатку він симулював божевілля. Середньовічне визнання недієздатності як еквівалент нинішнього перекладання провини на батьків. Потім він написав книжку, у якій викладав погляди прямо протилежні власним. Зрештою, це був найвдаліший хід, він оприлюднив свої ідеї, водночас нібито їх засуджуючи. Це давній, але дієвий трюк. Ви вдаєте, ніби не згодні з небезпечними ідеями, але, висловлюючи свою незгоду, надаєте цим ідеям глибини і виразності. Ви ніби погоджуєтеся з панівною ортодоксією, але знавці зрозуміють вашу іронію. Ви захищені. У суспільстві певні цінності й традиції неуникно втрачають зв'язок із вихідними мотивами і стають репресивними. І обов'язково знайдуться ті, хто повстане проти реакції, плекаючи ідеї, що випереджають свій час. Кампанелла змушений був зрозуміти, що немає рації оприлюднювати небезпечні ідеї, якщо це приносить вам лише страждання і переслідування. Мучеництво нічого не дає. Краще жити в жорстокому світі і навіть процвітати в ньому. Тим часом знайдіть спосіб висловити свої ідеї для тих, хто вас розуміє. Не кидайте перли перед свинями, бо матимете лише клопіт із того. Я довго не говорив про те, у що вірив, і не вірив у те, що говорив. А якщо колись я скажу правду, то заховаю її за стількома брехнями, що знайти її буде нелегко. Ніколо Мак'явеллі з листа до Франческо Гвінчардіні.
Ключі до влади. Ми всі брешемо і приховуємо власні почуття, бо цілком вільне вираження соціально неможливе. Змалку ми вчимося приховувати свої думки, кажучи те, що люди від нас хочуть почути. Робимо це обачно, щоб їх не образити. Для більшості це природньо. Є ідеї й цінності, які люди приймають, і сперечатися безглуздо. Ми віримо в те, що хочемо, але поза домом надягаємо маску. Проте є люди, які вважають такі обмеження неприпустимими порушеннями їхньої свободи, які прагнуть довести вищість своїх цінностей і вірувань. Однак їхні аргументи мало кого переконують, і ображених буває набагато більше. Аргументи не працюють, бо більшість людей тримається своїх ідей і цінностей, не замислюючись над ними. У їхніх віруваннях є великий емоційний складник. Насправді, вони не хочуть трансформувати спосіб свого мислення, і коли ви кидаєте їм виклик, чи безпосередньо за допомогою аргументів, чи опосередковано через свою поведінку. Вони ставляться до вас вороже. Містянин і мандрівник. «Озирнися», – сказав містянин. «Це найбільший ринок у світі». «Звичайно, ні», – заперечив мандрівник. «Ну, може, не найбільший», – сказав містянин, «але вже, напевно, найкращий. Ви і в цьому помиляєтеся, я можу розповісти вам». Мандрівника ховали в присмерку. Байки. Роберт Луїс Стівенсон. Мудрі й розумні люди рано доходять висновку, що можна демонструвати звичаєву поведінку і висловлювати звичаєві ідеї, не вірячи в них. Влада, якої вони завдяки цьому досягають, дає їм змогу думати, як їм заманеться, ділитися цими думками з тими, з ким хочуть, не зазнаючи при цьому ні ізоляції, ні остракізму. Здобувши владу, вони зможуть переконати ширше коло в слушності своїх ідей, роблячи це опосередковано і вдаючись до стратегій Кампанелли, іронії та інсинуацій. Якби Мак'явеллі мав монарха за учня, то найперше він би йому порадив написати книжку проти мак'явелізму. Вольтер. Наприкінці чотирнадцятого століття іспанці почали масово переслідувати євреїв. Їх тисячами вбивали, а решту виганяли з країни. Ті, хто залишався в Іспанії, мали перейти в католицтво. Але протягом трьохсот наступних років іспанці виявили тривожний феномен. Багато новонавернених зовні жили як католики, але зберігали юдейські вірування, дотримувалися своєї релігії в приватному житті. Багато хто з цих маранів від іспанської лайки «маррано», що означало «свиня», Домігся високої посади на державній службі, поріднився з великим панством через шлюб, удавав християнську побожність і раптом на схилі віку виявлявся юдаїстом. Іспанська інквізиція була покликана дати їм раду. З роками вони опанували мистецтво лицемірства, виставляючи на показ розп'яття, роблячи щедрі пожертви церквам і припускаючись антисемітських зауважень. І все це для збереження внутрішньої свободи і вірувань. Марани знали, що в суспільстві головне – зовнішні прояви. І сьогодні те саме. Стратегія проста – наслідувати Кампанеллу, який написав «Переможений атеїзм», імітувати приєднання до більшості, навіть удавати завзятого захисника панівної ортодоксії. Якщо ви будете дотримуватися традицій на людях, нікому не спаде на думку, що в приватному житті ви мислите інакше. Не обманюйте себе, нібито сьогодні вже немає давньої ортодоксії. Джонас Солк, приміром, гадав, що наука поза політикою і соціальними умовностями. І ось, працюючи над створенням вакцини проти поліомієліту, він порушив усі правила. Оприлюднив своє відкриття до демонстрації його науковій спільноті. Привласнив собі заслуги розроблення вакцини, не віддавши належне першопрохідцям і зробивши із себе зірку. Людям він, може, подобався, але вчені піддали його осуду. Через неповагу до професійної етики він опинився в ізоляції і витратив багато років, щоб залагодити цю справу, одержати фінансування і налагодити співпрацю. Бертольт Брехт піддавався переслідуванню сучасної інквізиції, комісії Американського конгресу з розслідування антиамериканської діяльності, і підійшов до цього дуже винахідливо. Протягом Другої світової війни Брехт з перервами працював у Голлівуді, а в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році його викликали в комісію відповісти на запитання з приводу його гаданих симпатій до комуністів. Інші письменники, викликані туди, обрали тактику нападу на членів комісії і, щоб пробудити до себе симпатію громадськості, поводилися дуже войовничо. А от Брехт, який насправді постійно працював на комуністичну ідею, повівся інакше. Він відповідав на питання двозначно, і його відповіді було важко інтерпретувати. Назвімо це стратегією Кампанелли. Брехт навіть прийшов у костюмі, що було рідкістю для нього, і палив сигару під час слухань, знаючи, що сигари є слабкістю одного з комітетників. Справа закінчилася тим, що він зачарував членів комісії і його відпустили без покарання. Брехт переїхав до Східної Німеччини, де на нього чекала інша інквізиція. Там при владі були комуністи, які піддали його п'єси критиці, звинувачуючи письменника в декадентстві та песимізмі. Він з ними не сперечався, а лише поробив косметичні правки в сценарних планах, щоб не наражатися на їхню критику.
Це дало йому змогу зберегти друковані тексти п'єс. В обох випадках зовнішній конформізм давав йому свободу безперешкодно працювати, не міняючи звичного способу мислення. Зрештою, Брехтові вдалося спокійно пережити небезпечні часи в різних країнах за допомогою невеличких ортодоксійних вихилясів і довести, що він сильніший за сили репресії. Владні особи не лише уникають образу Павсанія і Солка, а й навчаються грати розумну лисичку, удаючи рівність із усіма. Такі були розваги шахраїв і політиків протягом сторіч. Такі лідери, як Юлій Цезар і Франклін Делано Рузвельт, подолали свій природній аристократизм, щоб наблизитися до простого люду. Вони проявляли це в незначних жестах, часом символічних, аби показати людям, що поділяють їхні цінності, попри різний соціальний статус. Логічне продовження такої практики – неоціненна здатність бути всім для всіх. Коли ви ходите у світ, залиште вдома свої ідеали і цінності та надягніть маску, що найкраще пасує тій групі, у якій ви перебуватимете. Бісмарк це успішно робив роками. Траплялися люди, які здогадувалися, що йому треба, але не настільки добре, аби це на щось впливало. Більшість проковтне принаду, бо їй приємно думати, що ви поділяєте її ідеї. Якщо бути обачним, вас не вважатимуть лицеміром, бо люди насправді не знають, що ви хочете. Ніхто не закине вам брак цінностей. Зрозуміло, вони у вас є, ті, які ви поділяєте в їхньому товаристві. Авторитетна думка. Не давайте святого псам і не розсипайте перлів своїх перед свинями, щоб вони не потоптали їх ногами своїми і, обернувшись, щоб не розшматували й вас. Євангелія від Матвія сім шість. Образ – чорна вівця. Стадо уникає чорну вівцю, не знаючи напевно, чи належить вона до нього. Вона плентається позаду або блукає неподалік від отари, де її захоплюють і з'їдають вовки. Тримайтеся в стаді, у гурті безпечніше. Відрізняйтеся від нього думками, а не кольором шерсті. Зворотній бік. Виокремлюватися з гурту варто лише тоді, коли ви вже утвердилися при владі. Тоді відмінність від решти показуватиме дистанцію між вами. Президент С Ш А Ліндон Джонсон іноді проводив наради, сидячи на унітазі. Оскільки ніхто не міг претендувати на такий привілей, Джонсон таким чином показував, що йому не обов'язково дотримуватися протоколу та етики. Римський імператор Калігула теж бавився в такі ігри. Важливих відвідувачів він приймав, одягши жіночу спідню білизну або купальний халат. І ще він зажадав, щоб його коня обрали консулом. Але така поведінка йому не миналася. Народ ненавидів Калігулу, і ці його витівки призвели до повалення імператора.
Навіть тим, хто досяг вершини влади, краще враховувати думку людей, бо рано чи пізно може знадобитися підтримка народу. Нарешті завжди є місце для гедзя, людини, яка зневажає традиції і висміює те, що втратило життєздатність у культурі. Наприклад, Оскар Уайльд досяг значного суспільного впливу завдяки такому. Він пояснював, що зневажає звичайний перебіг речей, і аудиторія під час публічних читань не лише очікувала, що він її ображатиме, але й вітала це. Втім, зауважимо, що ця ексцентричність зруйнувала його долю. Навіть якби життя цього письменника склалося не так трагічно, пам'ятаймо, що він був незвичайний геній. Якби не його хист розважати, кпини Уайльда трактували б як образи.